Вітаю, друзі! Слава Україні! Міцного козацького здоров'я всім добрим людям, які допомагають вистояти нам в цій війні. У мене є сьогодні дуже цікава новина, новина про безвіз, про ризики його втрати і яким це чином взагалі стосується України через наших 5 дефективних менеджерів. Про це ми поговоримо в основній частині сьогоднішньої зустрічі, а поки що для розминки, ну, поки ви збираєтеся коло своїх екранів, покажу вам невеличку соціологію Сполучених Штатів з одним єдиним запитанням. Чи зможе Трамп проігнорувати ось це? Свіже опитання американців показало, що 72% демократів, партія колишнього президента Байдена, і 73% республіканців, партія Дональда Трампа, підтримують надання зброї Україні та санкції проти Росії. 86% прихильників Трампа фактично за додаткові економічні санкції, щоб змусити Росію закінчити війну. Така ж кількість республіканців фактично вважає, що Європа має припинити купувати нафту в Росії, а купувати її в США. Ну і 66% республіканців підтримують тарифи, так би мовити, проти третіх країн, які все ж таки купують російську нафту і газ. Скажіть, будь ласка, якби ви були політиком і у вас стартували би вибори до Конгресу, чи змогли би ви проігнорувати такі цифри? Це, звичайно, риторичне запитання, тому я вважаю, що Трамп зараз стоїть на такому роздоріжжі. Далі розповідати, який він друг Путіна, ну, вже воно якось так не зовсім камільфо. Особливо на тлі старту виборчих перегонів, а восени якраз стартують виборчі перегони до Конгресу. Так, вони відбудуться не сьогодні, не завтра, не через місяць, але якраз цей проміжок часу ігнорувати таку соціологію, я думаю, що республіканцям буде не з руки. І дуже добре, що вона вискочила напередодні того старту. Чому? Тому що вже по ходу міняти і петляти не вийде, бо вся політика Білого дому буде заточена на перемогу в Конгресі. Втратити Конгрес для Трампа – це, ну, було би катастрофою. До речі, я звернув увагу, що республіканці більше підтримують зараз Україну по цій соціології навіть ніж демократи. Цікаві діла твої, Господи. Ну, а ми з вами продовжуємо наш сьогоднішній ефір і переходимо до наших баранів. Я вам зараз покажу фото, а потім розкажу, а що ж це за фото. Це фото називається, ну, скажімо так, як говорив один із героїв фільму, Страшную весть я принес в твой дом, Надежда, зови детей. Ну, десь так виглядає ця новина і ця фотографія для офісу Єрмака. Пояснюю тепер, як то кажуть, голосом через рот. Це співчуття для Офісу президента, бо САП, наша спеціальна антикорупційна прокуратура, і Європрокуратура домовились про спільну боротьбу, увага, із зловживанням коштами Європейського Союзу. Спеціалізована антикорупційна прокуратура і Європейська прокуратура в Люксембурзі підписали меморандум про співпрацю, який передбачає посилення взаємодії для запобігання зловживанням коштами ЄС, виділеними Україні. Цей документ відкриває новий етап цієї взаємодії між українськими та європейськими прокурорами. Він, зокрема, передбачає створення постійного каналу комунікації для спільного реагування на порушення, які можуть стосуватися коштів Євросоюзу, виділених на підтримку та відбудову України. Ну, що я можу сказати? Цей документ підписали на зустрічі керівник САП Олександр Клименко з головною прокуроркою ЄС Лаурою Ковеші. У відомстві підкреслили, що така співпраця стане додатковою гарантією прозорого використання міжнародної допомоги. Коротше кажучи, візит Клименка до Люксембургу, який відбувся за підтримки антикорупційної ініціативи Європейського Союзу, дав можливість підписати такий документ. Я можу сказати дуже коротко, що це означає для офісу Єрмака. Це дуже хренова для них новина. І вони будуть проти неї боротися. В принципі, вони вже почали боротися проти незалежності антикорупційних органів. І якщо хтось мені буде розповідати, що Майдан картонок їх зупинив, ні, не зупинив. Знаєте, як то кажуть, їжачки кололись, плакали, але далі продовжували їсти кактус. Десь так виглядають сьогодні спроби Служби безпеки України, скажімо так, похоронити незалежність антикорупційних органів. Чому я такого висновку дійшов? А тому, що СБУ починає вивчати причетність керівника САП Клименка до справи, де фігурує нардеп від ОПЗЖ Христенко. Для тих, хто не в курсі, нагадаю, Христенка всупереч правил екстрадиції просто приперли до України, а це є ОПЗЖист, який біглий від справи про державну зраду. Його приперли до України з порушенням певних вимог законодавства про екстрадицію. І тепер він, як то кажуть, воєннопленний, який дає розклади по тому, як він вербував працівників наших антикорупційних органів. Чесно кажучи, я не маю сумніву, що гроші часто густо могли повпливати на рішення тих чи інших людей.
По житті, скажімо так. Але якщо докази будуть ґрунтуватися лише на показах воєннопленного, як я його називаю, от, ну це жарт, звичайно, ніякий він не воєнний, от, але якщо докази ґрунтуються лише на показах іншої особи, яка підозрюється у державній зраді, то хрен його знає, який суд може винести рішення не на користь <laughs> цього воєннопленного. Чому? Ну, тому що якщо є порушення першочергові, то, в принципі, може не відбутися покарання в подальшому. Коли фундамент гнилий, будинок не стоїть. Ну, а якщо ми говоримо про те, що Служба безпеки доганяє керівника антикорупційної прокуратури, то це говорить про що? Що наміри передати всі справи підпорядкування генпрокурора Зеленський нікуди не кине. І порятунок рядового Міндіча для них зараз в пріоритеті. Бо якщо Міндіч заговорить, ну, то тоді <laughs> навряд чи що поможе тим любителям золотого унітаза. До речі, Зеленський теж ходив на квартиру Міндіча. Чому я сьогодні цю тему взагалі затронув? Я вам поясню. Тому що є дуже серйозний ризик для України в контексті втрати безвізу. Я розкажу, чому я сьогодні цю тему взагалі підняв. Справа в тому, що Європейський Союз змінив правила гри з безвізом. Європарламент ухвалив механізм, який дозволяє швидко і без довгих процедур призупиняти безвізовий режим для будь-якої країни, якщо є загроза безпеці чи порушення прав людини. Я хочу нагадати, що Україна отримала безвіз за часів отієї постмайданівської влади, яку сьогодні мочить команда анонімних телеграм-каналів, яка належить Банковій. І я хочу сказати іншу річ, що сама процедура позбавлення безвізу, вона була дуже забюрократизована в Європейському Союзі і практично неможливою. Але сьогодні вони змінили правила гри. А що це означає? А я вам хочу сказати, що означає. Це означає, що батіг уже створений. І першим під цей батіг попаде, скоріш за все, Грузія. Бо вона перейшла всі межі. Відхід від європейського курсу, закон про іноагентів, придушення протестів. Коротше кажучи, для Грузії це може бути випробування, яке вони не переживуть. І безвіз закінчиться. Але хто, вгадайте з трьох раз, може бути другою країною? Так, Банкова грає з вогнем, бо корупція, тиск на опозицію, згортання свободи слова. І якщо так піде далі, ми можемо стати другими. Особливо на тлі знищення незалежності антикорупційних органів. І, друзі, давайте не вестися на пропаганду Банкової. Це не СБУ проти НАБУ, війна силовиків. Ні. Це Зеленський руками Малюка і всієї оцієї структури СБУ, не плутайте з бойовими підрозділами, їх не так багато. Махіна СБУ набагато більше. Так от вона зараз працює на порятунок рядового Міндіча і генерала Зеленського.
Такі мої думки на даний момент. Думайте, коментуйте, пишіть ваші коментарі і, звичайно, донатьте на ЗСУ. Ну і по можливості підтримуйте наш канал. В описі до відео ви знайдете посилання на Монобанк та PayPal. До речі, для тих, хто ще не задонатив на ЗСУ, підтримуйте своїх рідних, підтримуйте своїх близьких. Донатьте через знайомих волонтерів. Коротше кажучи, робіть щось для Збройних сил України. В мережі купа зборів, але перевіряйте, кому і що даєте. Саме найкраще – це коли є хтось з ваших рідних десь на передовій, і їм допомагайте. Це буде самий правильний вибір. Друзі, ми переможемо. Слава Україні!